Справжня зима на заході України далась взнаки тільки у січні. Полякала морозом, замила снігом і скувала ожеледицею дороги. Найнижчі стовпчики термометрів поки опускались в ніч перед Різдвом до 21 градусу морозу. З початку місяця двоє мешканців області потрапили до лікарні через обмороження, повідомляють рятувальники. Одна загинула. Майже 200 стаціонарних пунктів обігріву діють в лікарнях. Мобільні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій України розгорнуть, як тільки буде потреба. Час від часу синоптики попереджають про сильні пориви вітру. В ніч на неділю 11 січня він таки наробив шкоди. Повалив новорічну ялинку в центрі Івано-Франківська. Ніхто з мешканців не постраждав. Комунальники запевняють, закріпили святкове дерево добре, проте таких поривів кріплення не витримало. Крім цього, шквальний вітер пошкодив у місті дахи будинків, поламав дерева, позривав вивіски. Тернопільська ялинка встояла, хоча максимальна швидкість вітру в нашій області сягала 19 метрів за секунду. Проте цієї ж ночі негода знеструмила на Івано-Франківщині та Тернопільщині більше 30 населених пунктів, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Синоптики відносять таке явище до небезпечних явищ погоди, а пориви у 15-20 метрів за секунду прогнозують і на 13 січня. В обласному гідрометеоцентрі кажуть, у найближчі дні на Тернопільщині збережеться нестійка погода. Цієї ночі до мінус 4 і невеликий мокрий сніг місцями. Завтра вдень без опадів і від 1 до 6 градусів тепла. На дорогах збережеться ожеледиця. До 6 морозу вночі і до 6 тепла вдень буде в області і у середу та четвер. При цьому 14 січня синоптики прогнозують день без опадів, а вже 15-го випаде невеликий дощ з мокрим снігом. Нестійка погода збережеться до кінця тижня, а така температура в середньому за добу на 6 градусів вища від норми, кажуть у гідрометеоцентрі. Рятувальники ж застерігають, така погода несе загрозу любителям зимової риболовлі. Щодня на Тернопільський став виходить з 3 десятки рибалок. Товщина льоду сьогодні 11-16 сантиметрів.